Всім привіт! І сьогодні в нас буде такий міні-день, міні-рутина з парку. Всім привіт! Сьогодні я і Емілі будемо гуляти в палку. Ну, Емілі, скоріш за все, нічого робити не буде, бо вона ще нічого не вміє. Але, можливо, я її там десь покатаю на якійсь качельці. А так, то давайте вже починати. О, мама, дивись, яка качелька. Так, ось тебе на ножки стати? Ось така. Тут можна гойдатися. Що таке у мене? Будемо разом кататися. Мені дуже подобається ця качелька. Так, ну я в руках з Емілі, так що я боюсь її, якби щоб вона впала в нас, але думаю, нічого не буде. Ой, ну мам, ну нічого не буде. Дивись, як ми класно катаємося. Юху! Так, ну все, мама, я більше сюди не можу йти. Ми вже тут все обдивилися, тим більше цей майданчик якийсь дуже маленький. Ну тут більше всяких ем, дерев, лавочок, ніж прикольних штук. Рубі, ну бо це є парк. Отам збоку коло цього парку є майданчик. Можемо піти якраз туди. О, та, тоді йдемо до майданчику, мам. Так, Рубі, ось це вже дитячий майданчик. Тут ти вже можеш кататися де завгодно. Ура, я тепер можу всюди кататися і гратися всюди, тут все так багато дітей. Ну, думаю, нічого страшного, ти з ними обов'язково подружишся. Куди спочатку йдемо? От дивись, можна на ту качельку, але там зайнято. Нічого страшного, думаю, він скоро встане. Ну, я думаю, що на цьому сьогоднішнє відео вже закінчується. З вами була я, Саша. Е, моя молодша дочка Емілі, вона би вам сказала, але говорити вона ще не вміє. І, звісно ж, я Рубі. І всім па-па!